Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хотіла б, щоб ми з вами пороздумували над таким віршем. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Ново воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Плач Єремії, 3 розділ, 22-23. Ось такі чудові слова нагадує нам сьогодні Господь про те, що Бог пам'ятає нас. І нагадує нам про те, що ми живі досі і ми не постраждалі саме тому, що Його милість ще над нами. І давайте ми сьогодні будемо дякувати Богові за те, що Він, Його милосердя, воно обновлюється кожного ранку і не закінчується ніколи для кожного з нас. Господь, я дякую Тобі за любов і за Твою милість. Я дякую за те, що Ти провадиш кожного з нас. Я дякую за те, що Ти кожного з нас кожного ранку підіймаєш для того, щоб ми славили Твоє святе ім'я. І дякую за Твою милість, яка нескінченна, за те, що пам'ятаєш нас, кожного з нас, і кожного з нас знаєш. І дякую за те, що я можу звертатися до Тебе, і за те, що я досі дихаю, досі живу. Я дякую за тих людей, відважних героїв, які захищають нашу землю, наші домівки і наш спокійний сон. Я дякую Тобі за цих чоловіків і жінок, які відважно віддають своє життя.